третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось тут фортечні вали. Вже сонце сідає з іншого боку. Бачимо, тут квітнуть дерева, там хатинки нових князів. Ось на кущах все квітне, там запалюють вогні. Ще раз подивимось на щоглу з прапором. Це найвища щогла в області. Це якраз на меморіалі Батьківщина мати на фортечних валах. Ще подивимося в бік школи. Це податкова інспекція, будівля. І ось вигляд на вулицю княгині Ольги. Я тут стою поруч із заваленим колишнім бомбосховищем. Курган, курган місцевий. Ось там видно футбольні ворота за цього кургану. Ну, от така тиша, спокій. Ось. Мирного всім вечора, спокійного, тихого. Всього найкращого. А, тільки що бачив Лену Фільштейн. Так, зустрів, привіт передавала. Ось. Так що жива ще, все нормально. Посміхається. Ну так. Ось на щоглі вімкнули червоний маячок. Він блимає. Здається, тут він білий, але насправді він яскраво червоний. Ще не стемніло, а як стемніє, то буде чітко видно, що він червоний.